Вітаю всіх! Мене звати Наталія Ключник, я керівник гуртка «Світ вишивки» відділу візуального мистецтва Київського палацу дітей та юнацтва. Сьогоднішня наша тема – проєктна діяльність як одна із форм мистецької освіти. Метод проєктів був відомий ще у 20-ті роки ХХ століття. На основі концепції прагматизму американського педагога Джо Дьюї, який запропонував будувати навчальний процес на активній основі, спираючись на цілеспрямовану діяльність студентів з урахуванням їх особистої зацікавленості в цих знаннях. Американці усвідомили величезні переваги нових підходів, і дотепер ця технологія дуже активно використовується в різних країнах світу. Головне завдання проєктів – це забезпечення учня інструментарієм для пошуку, дослідження та вирішення проблем, які можуть виникати в процесі життєдіяльності. Мета діяльності – це новий, оригінальний продукт, вирішення певної проблеми, а не просто автоматичне відтворення навчального матеріалу. Навчальний проєкт – це форма організації знань, яка передбачає комплексний характер діяльності усіх його учасників щодо отримання освітньої продукції за певний проміжок часу. За цим методом група людей не лише індивідуально виконує завдання, але й має представити власний результат на загал. Метод проєктів зорієнтований на самостійну діяльність у групах або на індивідуальне виконання завдань і передбачає використання різних методів і засобів навчання. Особлива його цінність у сприянні інтеграції знань з різних галузей науки, техніки, мистецтва тощо. Тому як сьогодні, так і в минулому передумовами для появи методу проєктів в освіті послужили соціально-економічні умови, які спричинили потребу в перегляді традиційних методів навчання у зв'язку з необхідністю задоволення запитів нового часу з підготовки фахівців. Така діяльність пронизує всі сфери. У маркетингу, наприклад, це проекти маркетингових досліджень, рекламних акцій, виведення на ринок нових продуктів, завоювання нових ринків збуту. У дослідно-конструкторських підрозділах, зокрема у дизайні, це проекти розробки нових продуктів, технологій. На виробництві це проекти освоєння випуску нової продукції, технічного переозброєння, впровадження нових технологій. Отже, Проєктна діяльність займає провідне місце в розвитку дизайнера як фахівця. Але разом з тим створення дизайнерського проєкту неможливе без урахування художньої та творчої складової. Власне, художньо-естетичний напрям не тільки відкриває душу назустріч звукам, фарбам, формам світу та мистецтву, але й загалом сприяє більш повному, зв'язному і глибокому розумінню світу, більш гармонійному, усебічному розкриттю самого себе. Це веде до розвитку творчого мислення. За рівнем реалізації навчальні проекти можуть бути монопредметними або об'єднувати кілька предметів чи напрямів. За складом учасників проекти бувають індивідуальні та колективні. За віковою характеристикою поділяються на одновікові та різновікові. За навчальними цілями проекти поділяються на узагальнюючі, ввідні до теми або закріплюючі. За основним видом діяльності проекти можна поділити на ознайомлювальні, інформаційні, мистецькі та науково-дослідницькі. Робота над проектом має пошуково-дослідницький та творчий характер. Проєкт планується завчасно, але в процесі виконання він може змінюватися. Проєкт повинен бути реалістичним і орієнтованим на ресурси навчального закладу. Освітній проєкт має структурну основу, яка відображається у його положенні чи програмі. Це перша назва проєкту, цитата, лозунг або інша форма представлення проєкту, загальна характеристика проєкту, ідея проєкту, цілі і завдання, учасники проєкту, умови реєстрації в проєкті, якщо цей проєкт міський, всеукраїнський чи міжнародний, особливості проведення проєкту, види діяльності його учасників. Також критерії оцінки окремих учасників та усього проєкту, результати проєкту і їхня оцінка. Під час роботи над проєктом учні повинні усвідомлювати, для чого він створений, наскільки новим постає бачення проблеми, наскільки проєкт відповідає вимогам часу, чи придатний він до втілення, чи готовий він до реалізації. Є такі етапи роботи над навчальним проєктом. Мотивація діяльності. Педагог створює проблемну ситуацію. Учні виявляють цю проблему, визначають завдання проєкту та висувають свої гіпотези щодо розв'язання проблеми. Друге – це планування діяльності. Вчитель уже коригує визначені учнями завдання проєкту та його план. Учні планують роботу по групах, розподіляють обов'язки між собою.
Далі інформаційно-операційний. Учні добирають матеріал, опрацьовують його. Учитель координує діяльність учнів. Оформлення результатів проєкту. Вчитель бере участь у виборі способів оформлення результатів роботи учнів. І рефлексивно-оцінювальний. Учні демонструють отриманий результат. Разом з учителем аналізують і оцінюють діяльність, порівнюють реальний результат з очікуваним. Оформлення опрацьованих матеріалів може бути виконаними учнями у вигляді домашніх проєктів, які об'єднуються, наприклад, в брошуру, буклет, плакат, альбом, сайт в інтернеті чи відеофільм, комп'ютерну презентацію чи виставку. Ефективним інструментом проєктної діяльності вчителя і учнів є інформаційні технології. Досвід роботи показує, що проєкти, створені за допомогою PowerPoint, Excel, Canva, YouTube, розвивають у школярів вміння систематизувати, узагальнювати, виділяти головне в знайденому матеріалі, дають можливість за допомогою візуальних образів на найбільш вищому рівні презентувати свої роботи. А зараз я хочу розповісти про свої мистецькі проекти, які об'єднали в собі творчу, науково-дослідницьку та роботу візуальних технологій. Перший проєкт носить назву «Народжені в сорочці». Це створення колекції традиційного одягу різних регіонів України кінця 19-го, початку 20-го століття в мініатюрі. Метою проєкту було повернення до джерел історії життя наших предків. Він об'єднує в собі вивчення українського мистецтва та відновлення зразків стародавньої вишивки, а також відродження старих ідей у створенні сучасного одягу. Спочатку ми ознайомилися з різноманітністю традиційного українського одягу за допомогою онлайн-презентації. Тоді кожна вихованка гуртка обрала регіон України, який би вона хотіла відобразити в своїй роботі. Самостійна робота учнів на цьому етапі стає науково-дослідницькою. Потрібно дізнатися, як жили українці в даний період, як вони одягалися. Ця робота проходить за допомогою інформаційних технологій. Я на своєму YouTube-каналі створила кілька лекцій та майстер-класів для ознайомлення учнів з традиційним українським одягом, вишивкою на ньому, характерною в кожному регіоні.
І тільки після цього ми почали роботу в матеріалі. Робота над створенням вишитого одягу обов'язково проходить під керівництвом педагога. По завершенню вишивання збирається весь традиційний стрій. Робилися прикраси, головні убори. Як результат та підведення підсумків роботи була презентація нашої виставки в Музеї становлення української нації, у Науково-дослідному інституті українознавства, в музеї Марії Заньковецької. Ще один проєкт «Шляхетні хроніки. Марія Заньковецька». Робота над проєктом була спрямована на ознайомлення з повсякденним життям Марії Заньковецької, побутом, який її оточував, та її іншими вміннями і талантами, вмінням вишивати і створювати свої сценічні костюми. Наш проєкт – це реконструкція вишитих виробів із колекції музею Марії Заньковецької. Так як цей проєкт здійснювався в період повномасштабного вторгнення, ознайомлення із колекцією музею було наполовину віртуальним. Частина вишитих речей зараз зберігається у фондах музею. Та нас це не зупинило. Я разом із науковим співробітником музею створила віртуальну екскурсію і ознайомила своїх учениць із вишитими виробами Марії Заньковецької. Кожна учениця самостійно обрала виріб для реконструкції, підібрала матеріал і техніку вишивки. Робота продовжувалася біля 3 місяців. Під час роботи учні дізналися, як робиться реконструкція виробів, що таке реставрація та консервація творів мистецтва. Підведення підсумків роботи завершилося презентацією виставки в музеї Марії Заньковецької. Метою проєктної діяльності є створення продукту від ідеї до її втілення з використанням набутих знань, умінь, навичок на кожному етапі роботи. Проєктно-технологічна діяльність передбачає проведення дослідницьких підготовчих операцій, конструювання майбутнього виробу, практичне його виготовлення, оцінку та захист об'єкта діяльності. Цей вид діяльності впливає на розвиток естетичних смаків, ідеалів, почуттів, естетичної культури і свідомості. Самостійне здобування знань, систематизація їх, можливість орієнтуватися в інформаційному просторі, бачити проблему і приймати рішення може відбуватися саме через художню проєктну діяльність. На даному етапі розвитку українського суспільства актуальною залишається проблема розвитку творчих здібностей людини. Для цього необхідно креативно застосовувати свої знання для досягнення найкращого результату. <clears throat> У століття інтернету і новітніх технологій діти стали дуже вибагливими, тому педагогам потрібні нові ідеї, щоб заохотити їх займатися творчістю, використовуючи інноваційні візуальні технології. Зараз навіть створюються музеї, в яких майже немає звичайної експозиції, а все побудовано на інтерактиві з відвідувачами і на використанні доповненої реальності та інших технологій візуалізації. Так що нам є до чого рости і прагнути. Дякую за увагу.